Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні ми поговоримо про порівняння графічного планшету та графічного екрану, чи як його називають ще, я не уявляю, тому буду казати просто екран. Взагалі, за своє життя я спробувала малювати багато на чому, багато методів випробувала, але я не хочу говорити про пальці стілуси для екранів телефонів та планшетів, тому буду говорити конкретно за графічний планшет, про який я мріяла довго, і про графічний екран, про який я також мріяла довго. І якраз пройшов вже майже рік з моменту, як він в мене з'явився, тому саме час про нього поговорити. Думаю, для початку буде не зайвим сказати, а яка взагалі в мене модель є, тому що і графічні планшети між собою відрізняються, і графічні екрани між собою відрізняються, і взагалі все між собою відрізняється. У мене є, не знаю, шматок <laughs> для малювання, я тут прикріплю фото, якийсь Huion. Я не знаю, як вимовляти назву компанії, мені дуже шкода, тому Huion H чотириста двадцять. Це непогана модель, на свій час доволі гарна та популярна, тому я не скаржусь на це. Правда, йому вже років п'ять-шість, багато. Тому я не буду казати про те, чи варто його купувати зараз. Тож, почнімо з того, що я хотіла собі екран. Але екран <laughs> з графічним планшетом відрізняється багато в чому, і одне з основного – це ціна. Ціна, звичайно, себе виправдовує, проте все ж таки, коли я попросила, щоб мені подарували графічний планшет, я очікувала не графічний планшет, а саме екран, тому що я дивилася певних блогерів, вони казали, я малюю на графічному планшеті, на відео в них був екран, я думала, що це і є графічний планшет. Власне, це, здається, і є підвид графічного планшету, який називається екранник. Ну, типу, планшет з екраном. А цього я, звичайно ж, не додумалась, тому що я подивилась на ціни, подумала, угу, є графічний планшет там за сорок доларів, а є графічний екран за триста доларів. Думаю, різниця очевидна. Тоді ціни, можливо, були інші, я порівнюю з того, що я зараз бачила останнім часом. Тому так, зрозуміло, що графічний планшет був вигіднішим. Що можу сказати по функціоналу, це був жах, тому що я не розуміла, як він працює. Суть в тому, для тих, хто не знайомий з графічними планшетами, в тому, що він підмикається до комп'ютера, в руках є стілус, на самому планшеті, ну тобто на цьому екрані самому, нічого не відображається, це просто поверхня, по якій можна возити стілусом. І коли він підключений до комп'ютеру, на комп'ютері передається зображення стілусу. Якось так. Я сподіваюся, зрозуміло. А взагалі, по ньому я малювала майже всі спідпейнти на цьому каналі десь двадцять четвертого року.
А, тому так, всі старі відео зроблені саме завдяки графічному планшету. Я не можу сказати, що це було прям незручно. Це було незручно, це було важко звикнути до того, що мені треба дивитися прямо, а не собі на руки, як я малюю. До цього з часом доводиться звикати, тому, власне, це невелика проблема, але складність полягала для мене в тому, що я не розуміла, як приблизити, збільшити. Також дуже невеликий функціонал, всього три кнопки, і не всі вони мають такі функції, як можна було б налаштувати. Тому що, наприклад, зараз в мене на екрані є функція збільшити, ну, приблизити, віддалити, що дуже зручно і корисно. На планшеті цього немає. А також, що ще можна за нього сказати, це те, що стілус треба змінювати часто. Також поверхня псується, ну, дуже швидко. Я певний час не очікувала, що подарують саме його, тому я вирішила, угу, ну добре, є так є. Поклала його в шкаф і не діставала, тому що малювати на комп'ютері важче, ніж на телефоні після того, як я довгий час малювала пальцем в спідпейнті. Тому очевидно, що я вирішила не розбиратись, а як воно, і пішла в спідпейнт назад. Виходило не дуже, виходило погано. А потім я все-таки розкрила в собі цю чакру малювання на <laughs> планшеті, перейшла туди, зрозуміла, що виходить гірше, але не здалась, продовжила. Власне, проблема також була і в фотошопі, тому що Photoshop – це не зовсім та програма, в якій легко малювати загалом. Я ж не здавалась, я вірила, що в мене є шанси, шанси в мене були, але відносні. Але треба йти до кінця, юху. <laughs> Також, що ще можу за нього сказати, це те, що в нього не дуже висока чутливість. Тобто, взагалі, графічні планшети, вся ця суть в тому, що у стілуса висока чутливість. Ну, вона є, <laughs> скажімо так. І якщо чутливість низька, тоді всі лінії виходять однакової товщини або практично не відрізняються між собою. Мало того, що я ледь розбиралась з драйверами, як вони працюють, тому що до цього планшету інструкції були, але не дуже специфічні. Також в самому фотошопі були проблеми з тим, що треба конкретно налаштовувати, коли і як буде працювати це зглаження, коли буде твердіше, коли м'якіше, чи буде нажим працювати загалом. Тому, думаю, проблема була в тому, що я просто не розбиралась в тому, як працюють програми і як працює, власне, планшет, тому, думаю, і це послугувало тим, що мені важко було розібратися. З новою моєю моделлю, яка в мене зараз, набагато легше, і до того ж я зараз в Кріті малюю. <laughs> Бережи мою грішну душу. А, тож так, там легше в плані того, що Кріта була створена конкретно для малювання, а Photoshop не ніс в собі початкової суті, щоб бути програмою для художників. Це пізніше художники прийшли і забрали його. Повертаючись до теми про планшет, він зручний. Це також, я скажу, в плані того, що для переноски. Він спокійно поміщається в руку, можливо, трохи більший.
І його, якщо пакувати з собою, то це взагалі недовго. Це <laughs> він по розміру, ну, може, трохи більший за телефон, який в мене зараз є, а телефон в мене не надто великий. Він скрізь з собою влізе, його можна взяти скрізь завгодно. Також йому потрібен виключно один шнур для того, щоб працювати, який підключається від нього самого до комп'ютеру, планш... ноутбуку, не суть до чого, і все. Ну, тобто стілус також <laughs> можна завжди з собою взяти. Тому так, як на мене, він зручний, якщо мало місця, тому що ну, я не можу на нього скаржитись. А також, що в ньому ще в наборі було дуже класним, це була рукавичка, яку я десь загубила, але вона була. А, тому що на цьому планшеті дуже проблематично, коли пітніє рука, і її класти на екран, вона, ну не на екран, а на цю поверхню, на якій можна малювати, через це потім стілус не може вловлювати і передавати сигнал. І без рукавички дуже обмежений термін малювання. І через це, коли я загубила рукавичку, мені доводилось руку мало чи не викручувати, щоб можна було якось працювати адекватно. Загалом це моя провина, так? Але це теж мінус, якщо рукавички немає. А вона була спеціально, там, де ховала тільки мізинець і безіменний палець, тому вдягнути звичайні рукавиці зимові я не могла. <laughs> Могла б, але це було незручно. А також, що ще я про нього сказати, це, ну, він непогано працює, поки все добре. Я на ньому малювала, щоб активно, мабуть, півтора року. Не можу сказати, що прям більше або менше, мабуть, десь півтора. Він в мене був давно, я просто його ігнорувала, тому що мені здавалося, що легше малювати на чомусь іншому. Тому десь півтора року я на ньому, чесно, малювала, малювала. Через це, за ці півроку, можливо, через те, що він лежав довгий час, можливо, сама по собі модель така, але центр в нього вже стертий і на ньому чітко видно лінії. Також він погано працював вже останні свої місяці, добре, можливо, тижні. Він погано працював, не завжди зі стілусом поєднувався. Також це було проблематично в плані того, що він іноді робив лінії взагалі не в своїмі, іноді не передавав е, запис, іноді передавав неправильно. А, і також в ньому була яка проблема, що якщо його один раз не так покласти, а він працював дуже чітко, тобто одна сторона відповідає за гору, інша за низ. І якщо його перевернути і забути про це, то він передає зображення оберненим, що не дуже зручно. А, тому що я, на жаль, не завжди пам'ятала, якою стороною його правильно класти, і періодично так ставалося. Це займає дві секунди виправити, але все ж таки може спричиняти певні проблеми. Також з самими налаштуваннями в нього все дуже просто, він елементарне використання. Тут особливо немає що думати, три кнопки, які не особливо є необхідними для малювання, вони зручні. Також на самому стілусі є перемикач для того, щоб відкривати налаштування пензля та та ще щось, що я не пам'ятаю і ні разу не користувалася, так не розібралася. Інструкції в мене немає, тому вже глянути не можу. Самі три кнопки були також за перемикання на інструменти, вихід з програми і ще щось, що я не пам'ятаю, інструкції в мене немає. Взагалі я підозрюю в те, що в мене з ним не склалися дуже тісні стосунки, провина моя за те, що я загубила інструкцію, чи просто забула про неї, або й викинула, я вже не пам'ятаю її долю. І, можливо, через це я не зовсім зрозуміла оцей прикол. А спочатку мені здавалося це взагалі абсурдом, що треба дивитися перед собою, малювати руками знизу, потім дійшло. Це незручно. Я б зараз до такого не повернулася, <laughs> бо зараз я звикла до гарних умов. Але якщо вже обирати, то це доволі непоганий початок, краще, ніж планшет, який не графічний, ну тобто краще, ніж, наприклад, купити собі планшет та стілус, як на мене, і краще, ніж стілус та телефон, тому що завдяки графічному планшету можна саме малювати і не думати про те, що руку треба якось зручніше покласти. Для мене було особливо <laughs> особисто важливо, щоб я могла класти руку на поверхню. Звичайно, з часом ця можливість в мене зникла, але все ж таки це для мене є важливо, щоб я могла спиратися рукою, поки малюю. На екранах телефонів та планшетів звичайних такої функції немає, тому він мене повністю влаштовував, мій графічний планшет, поки в мене не з'явилась можливість купити графічний екран. І зараз до нього. Тож, графічний екран в мене від тої самої фірми Huion Kamvas Pro шістнадцять. Я не певна, наскільки це гарна модель сама по собі, я не розбиралася, я дивилася більше на характеристики та на те, чи підходили вони мені. Мені все підходило, тому я його взяла. А в комплекті в мене не було нічого особливого, був стілус, підставка під стілус, цей серветка, щоб протирати екран, та шнури. Багато шнурів, тому що, тому що так. <laughs> Виходить, тут проблема була для мене в тому, що треба було підключати два шнури, я не зразу розібралася, як це робити, і думала, що в мене нічого не працює. Довелось почитати інструкцію, я так розумію, ця проблема з віком не збільшується і не зменшується, але от, <laughs> я розібралася все ж таки. А також в чому тут особливість? В тому, що шнур підключається до планшету, шну-, два шнури підключаються до самого ноутбуку, і також ще один шнур підключається до розетки. Це було взагалі незручно, але, на щастя, в мене стіл стоїть біля розетки, тому я не скаржусь. Але так, це дуже незручно. Тому що, знову ж, на графічному планшеті я могла малювати в будь-якій кімнаті, будь-де, хоч сидячи, хоч стоячи, хоч як завгодно. Тут треба конкретно сидіти за столом біля розетки, що не дуже зручно і не завжди доступно. Але вже як є.
Е, також ще з технічних характеристик планшет дійсно великий. Е, я, звичайно, прикріплю фото, але це фото <laughs> з сайту. Але якщо розбирати того, оскільки він в руці поміщається, то чотири моїх руки долоні, і це тільки довжина. По висоті він десь три долоні чи дві, або дві з половиною, якось так. Що доволі багато, і його з собою перевозити тяжко. Він по довжині і по своєму вигляду десь як складений середній ноутбук, що знову ж тяжко для транспортації. На щастя, я з дому нікуди не виходжу, щоб мені треба було малювати на вулиці, тому я не скаржусь. Але якби мені треба було, це було б явно незручно. А тепер переходимо до вже технічних характеристик, <laughs> не технічних характеристик. А сам по собі він дуже гарний, <laughs> я не буду цього приховувати, він гарно вмикається, він гарно виглядає, дуже легко протирається та в ньому немає особливих проблем. Також сам стілус виглядає дуже елегантно та гарно, порівняно з стілусом від графічного планшету. Цей просто витвір мистецтва, тому що попередній був товстий та худенький <laughs> і маленький. Тобто він зручний для користування, але не надто гарний. Але це вже мої особисті забаганки. А про саму роботу це дуже зручно, коли можна дивитися і бачити, де виходить малювати. Тобто практично те саме, що й на папері. Я визнаю, що може бути незручно в плані того, що для ший. Тобто, скоріш за все, в мене будуть певні проблеми зі здоров'ям через це, тому що я сижу в позі креветки або в позі рівної креветки, і шия в мене завжди нахилена, що є погано для хребту та взагалі для всього, але я не маю підставки, тому вже виходить, як виходить. Можливо, про це варто подумати, але це вже кожен буде вирішувати <laughs> на свій вибір. Я про це подумаю, коли лікар скаже, що я інвалід. Поки що все добре. А, також за самі характеристики тут є чотири кнопки, чи навіть більше. Так, перепрошую, <laughs> шість кнопок, я вже рахую погано. А, одна вмикає, тому я не можу сказати, що вона щось робить, інші відповідають за інструменти в програмі. Зазвичай вони підлаштовані під конкретну програму для малювання. Власне, можна їх підлаштувати під конкретні функції, але зазвичай вони мають всі однакові. Тобто одна викликає, наприклад, пензлик, інша стирачку, інша виділяє і такі подібні функції. Головне, що мені дуже подобається, це можливість збільшувати і зменшувати полотно. Також можна налаштувати, щоб ця функція була на збільшення-зменшення пензлику та перемикання якихось інструментів, що кожен вибирає по-своєму, мені зручніше, звісно ж, збільшення-зменшення екрану.
А також, що трошки незручно, це те, що переміщення відбувається за допомогою конкретної кнопки, про яку я забуваю. Вона також велика, її важко забути, але в мене виходить. До цього я звикала, я звикла. Скоріше за все, проблема була в тому, що я перейшла просто з фотошопу до Кріти. І там функціонал трохи інакше влаштований, але це вже моя особиста проблема. За саме функціональне навантаження, то екран справляється чудово. Мені дуже подобається його кольорова передача. Я не впевнена, яка з них <laughs> краще, та, що в мене на екрані ноутбуку, чи та, що на екрані планшету. Тому що періодично я дивлюсь на екран і думаю, угу, кольори виходять дуже гарними. Потім піднімаю погляд на монітор і розумію, що кольори виходять дуже блідими. Але, наскільки я бачу, це в мене проблема з ноутбуком, тому що в нього кольори всі доволі тьмяні і погано промальовані. Що, знову ж таки, доволі позитивно впливає на кінцевий результат, тому що завдяки цьому я можу бачити реальні кольори. Якщо з графічним планшетом я бачила ті кольори, <laughs> які в мене відображалися на моніторі, то завдяки екрану я бачу реальні кольори або приблизно ті кольори, які є реальними. Я не знаю, як це правильно пояснити, і не знаю, кому краще вірити, але я обираю вірити тому, в кого виходить краще. Тож ось так от виходить. Також він дуже легко реагує на будь-який доторк, він не потіє, чи я не знаю, як сказати це правильно, як по відношенню до екрану. Він не запотіває, і протирати його треба зовсім не часто. Я це роблю, мабуть, двічі на місяць або коли мені нудно, <laughs> якщо прямо зовсім погано. Також до нього майже не липне сміття. Навіть якщо на руках були якісь крихти, вони не мають куди залізти. Звичайно, я <laughs> знайшла, куди їм <laughs> залізти, але все ж таки в нормальних умовах такого не стається. І що ще можна про нього сказати, це те, що дуже якісний стілус. Я прям в захваті від того, наскільки він чутливий до всього, тому що є велика різниця між тим, як ледь натиснути, грубіше натиснути і прям втискати цей стілус в екран. Незручно його прям сильно втискати, тому лінії в мене виходять м'якими, враховуючи, що це підходить мені по стилю, я не скаржусь. Але, можливо, також справа в кріті, якій пензлі трошки не такі, як мені потрібні. Тож, загалом так, проблема не стільки в самому екрані, стільки в кріті, тому що в ній немає того пензлика, який був в фотошопі. І я його знайти не можу, хоча я намагалась. А, але сам пен, сам стілус працює чудово. У мене до нього жодного разу не було скарг, хоча маю визнати, що за цей рік чи півроку, скільки я користуюсь цим планшетом, екраном, в мене була проблема, що один клаптик не працює зовсім, тобто я по ньому малюю, а доторки зовсім не проходять, що незручно, але терпимо, тому що можна екран перемістити. Я не писала в службу підтримки, бо це не надто суттєво.
Але отаке буває. Тож не знаю, тут треба вже дивитись на те, чи підходить модель чи ні. Взагалі, скарг на нього в мене немає, крім того, що він періодично любить відмикатися. Підозрюю це через те, що в мене шнури не в найкращому стані висять над підлогою, через це вони якось ламаються. Знову ж не знаю, наскільки тут я права, <laughs> наскільки мої а, технологічні знання відповідають дійсності, але вже як є. І що ще про нього зручно, це те, що він дуже легкий для драйверів. Ну, в плані, якщо в мене графічний планшет використовував багато енергії і підозрюю, що саме він <laughs> трохи тормозив мій ноутбук, то від екрану в мене жодних проблем не було. Оптимізація дійсно на гарному рівні, на високому, <laughs> тут я не скаржусь. А, і ще він дуже легкий для встановлення. А, коли я його підключила, зразу були інструкції, куди що запихати, куди які драйвера ставити, були великі інструкції великими буквами, тому з ним було просто. І, звичайно ж, ці інструкції я не прочитала, звичайно ж, я вважала, що планшет вже зламався після того, як я його відкрила, звичайно ж, я була незадоволена, і через п'ять секунд, як я прочитала інструкцію, звичайно ж, все легко вирішилось, але не суть. А щодо самого процесу малювання, це дійсно гарний досвід. <laughs> Я жодного разу не пожалкувала за витрачені гроші, тому що дуже легко покласти руку на сам екран і малювати куди завгодно. І рука туди пішла, і сюди пішла. Дуже велике саме полотно, на якому можна малювати, дуже легкі доторки, дуже легко щось коригувати, якщо виникає потреба. Я взагалі навіть не знаю, навіщо купувати планшет, а не екран, якщо дозволяють гроші. Тому що особисто мені здається, екран перемагає, перемагає по всім характеристикам. Це зручно, це просто тут не треба вчитись якось по-новому малювати. Єдине, що проблема для шиї. Тому що якщо немає підставки, то доводиться сидіти зігнутим. Проблема вирішується підставкою за скільки там, двадцять доларів, десять доларів, саморобною підставкою. Ну, тобто тут не проблема якось вирішити, лише бажання треба. А, але на іншому я прямо задоволена тим, наскільки воно легко працюється, і порівнюючи свої малюнки приблизно в один час, зроблені на графічному екрані і планшеті, я бачу, що різниця дійсно є. Можливо, проблема в тому, що я не пристосувалася як потрібно було до планшету, і через це мені здавалося, що екран набагато кращий, і досі здається. Але, можливо, тут справа в тому, що дійсно важко малювати, коли доводиться дивитися прямо, а не на те, що ти малюєш. А тут вже кожен буде вирішувати сам. Я проти <laughs> графічного планшету, якщо є екран. Отож, підводячи підсумок, який я, мабуть, вже озвучила не один раз, все ж таки повторю.
А в порівнянні з графічним планшетом екран перемагає. Проте перемагає він в характеристиках та зручності, але не в ціні. В ціні він сильно програє, тому що, приблизно порівнюючи середню ціну, то графічний планшет буде коштувати сорок-вісімдесят доларів, графічний екран буде коштувати сто п'ятдесят і до стелі. <laughs> Взагалі, десь, не знаю, якщо гарний брати, то це двісті п'ятдесят-триста доларів, що дуже вагома сума. Я не знаю, скільки це в гривнях, тому що курс у нас скакучий, тому я вирішила сказати щось більш стабільне. Ось. Але конкретно в тому, чи варто це, якщо гроші є, так варто. І в цього є багато переваг, в цього є недоліки, знову ж треба обирати по моделі. Особисто мені екран зручніший в усіх випадках, і це майже те саме, що малювати на телефоні пальцем, просто набагато зручніше. Тому, звичайно ж, я обираю те, що зручніше. Але я не можу сказати, що графічний планшет — це прямо погано. Ні, це доволі непогана штука на початкових етапах, коли немає впевненості, що від малювання буде хоч якась користь, і що це не хобі на два вечори. Взагалі, будь-яке хобі достойне <laughs> витрат, тому тут теж проблеми не бачу. Але кожному своє. А мені особисто було прикольно побачити графічний планшет, який я не очікувала, і потім про нього забути, закохатися в нього, потім його проміняти на графічний екран, який я хотіла з самого початку. Тому кожен проходить ці стадії по-своєму. Але, що цікаво, я ніколи не бачила професійного художника, який малює на графічному планшеті. Всі вони малюють на екранах. Або йдуть ва-банк і малюють мишкою в Paint. Тут <laughs> два варіанти розвитку подій. Тож на цьому моменті я хочу подякувати всім, хто додивився відео до кінця. Мені дійсно приємно, що ви залишаєтеся зі мною. Не забудьте якось повзаємодіяти з відео, це допомагає розвитку каналу, а ви були на каналі астімоцхі. Побачимось колись пізніше.